На пластикових вікнах 10-го поверху досі видно сліди роботи поліції. Це саме той балкон, з якого напередодні ввечері вистрибнула жінка. Під вікнами зламане гілля. Сюди і впала Вікторія.
На момент прибуття слідчо-оперативної групи потерпілу забрала швидка. На жаль, жінка дорогою до лікарні від отриманих травм померла.
Станіслава Андріївна каже, загибла Віта, попри різницю у віці, була її подругою. Мила, спокійна і дуже вразлива.
Вона впечатлительна. І вона собі отам закрилася, так вона вважала, що так буде лучше. У неї колись якби муж випав з окна і штовхнула, не знаю, так понаслышке. І була дівчинка свидетель, і вона.
9-річна донька від тієї трагедії оговталась, а її матір, схоже, що ні. Бідолашна дитина стала свідком самогубства вдруге. З вікна вистрибнула і її матір. Для 31-річної Вікторії це вже не перша спроба піти з життя. І рідні жінки про її схильність добре знали.
Вона вже попытки делала, бувало таке. І дитина тоді ходила під таким впечатленням, що от вони там чи спать лягають, чи що то в этом. Вона все время думала: ой, не дай Бог, зараз вона, от нема нікого в хаті, значить, вона може.
Що ж постійно штовхало жінку до такого відчайдушного кроку? Знайомі про Вікторію кажуть лише хороше. Освічена, з порядної родини і явних причин піти з життя у неї не було. Схильність до суїциду жінка намагалася побороти за допомогою психолога.
І каже: я тебя прошу, маленькая заминка, маленькая заминка, звони мне, приезжай ко мне.
Та, схоже, цього разу жінка за допомогою так і не звернулась.
Просто зайшла в кімнату, де сиділа мати та дочка, і вистрибнула з балкону. На жаль, їм не вдалося якось її зупинити та допомогти.
Втім, психологи кажуть, зупинити людей, схильних до суїциду, дуже важко. Навіть найменший стрес може підштовхнути їх до фатального кроку. А щохвилини бути поруч і контролювати дорослу жінку просто неможливо.